Цьогоріч Блек кіз зібрали найбільшу кількість нагород за найкращий рок-виступ, рок-пісню та рок-альбом. Відзначили і роботу їхнього продюсера Дена Ауербаха. А от найголовніша премія за найкращий альбом року дісталася Mumford енд Sons – британцям, які грають фолк-рок.
Для більшості виконавців, які отримали цю нагороду, вона стала шляхом до всесвітньої популярності.
Сама Адель, як і минулого року, взяла нагороди в усіх шести категоріях, на які номінувалася. Нині отримала лише одну премію за найкраще поп-соло. Утім, найголовнішою інтригою церемонії вручення дві тисячі тринадцятого року стали не виконавці та пісні, а сукні. Напередодні церемонії організатори звернулися до запрошених зірок із проханням дотримуватися дрес-коду. Жодних оголених сідниць, прозорих тканин тощо, адже церемонію дивляться чимало дітей. Утім, прохання почули не всі. Марина Кафтан, П'ятий канал.